Привіт, мої любі друзі! Нещодавно я ділився з вами своїми першими враженнями стосовно смартфонів Galaxy A55 і Galaxy A35. Проте всі ми розуміємо, що перші враження інколи бувають оманливими. Так, я подивився на їх технічні характеристики, там з одного боку вони мені сподобались, з іншого ні, про все я вам все це розповідав. Думаю, всі ви зі мною погодитесь, що набагато корисніше це досвід користування, коли у тебе є змога потримати смартфони в руках, якось їх порівняти, зробити реальні тести. І всім цим ми займалися останній тиждень. Коротше, друзі, в цьому відео мені дійсно є що вам розповісти, і впевнений, що ви отримаєте відповіді на ті питання, які вас цікавлять. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Спершу, як завжди, поговоримо про зовнішність. І тут одразу хочу влаштувати невеличку вікторину. Спробуйте відгадати, хто з них старший, а хто молодший брат. Візуально вони дуже схожі, габарити ті самі, роз'єми та кнопки також майже повністю співпадають. І навіть палітра кольорів однакова. Окрім яскравого лимонного та благородного темно-синього, вони продаються в бусковому та кольорі крижаний блакитний. Уважні глядачі вже напевно помітили, що жовтий смартфон має на рамці розділові смуги під антени. Тож саме він – це перший смартфон в серії з металевою рамкою Galaxy A55. І от наскільки важко їх відрізнити, коли смартфони просто лежать на столі, настільки ж важко це зробити, коли ти береш їх в руки. Тому що Galaxy A55 має металевий каркас, і за рахунок цього він такий, знаєте, прохолодний. Крім того, цей метал має фактуру. Я не знаю, там мікрофон передасть чи ні. Коротше, тут є така фактурка. Коротше, коли ти береш його в руки, ти одразу розумієш, що це не бюджетний пристрій. Він, знаєте, такий віддає флагманом. Але за красу та преміальність є своя ціна. Металеві грані доволі гострі і трохи врізаються в долонь. Пластикова рамка A35 більш лагідна до вашої долоні. І при прямому порівнянні тримати молодшого брата трохи комфортніше. Обидві рамки матові і відбитки пальців на них непомітні, чого не скажеш про задню кришку. Приємним сюрпризом стало те, що навіть у A35 задня кришка скляна, але на відміну від минулого покоління вона глянцева. Візуально це виглядає приємно. Колір став насиченим та глибоким, проте на темному смартфоні відбитки дуже помітні. В жовтому та рожевому кольорах компанія додала якийсь спеціальний шар, який створює отакі відблиски усіх кольорів веселки. Виглядає доволі прикольно, і особливо такому зрадіють дівчата та підлітки. А якщо ви раптом брутальний чоловік, то для вас є темно-блакитний та білий кольори. Оцей острівець з кнопками на боковій грані, він 100% додає індивідуальності, бо ні у кого іншого такого немає. Тобто Смартфони Samsung виділяються з сірої маси. Проте якогось такого, знаєте, вау-ефекту чи там величезного плюсу до ергономіки, власне, я не відчув. Оформлення блоку камер залишили без змін, за що я щиро дякую інженерам компанії. Пошуки унікального і нового дизайну камер завели китайців кудись не туди, а тут звичайний і дійсно охайний вигляд. Ну і наостанок передня панель. Рамки навколо дисплея стали помітно менше, ніж у попередників, але тонкими їх назвати язик не повертається. Вони стали більш адекватними, проте, щоб наблизитись до лінійки S, їм все одно ще треба посидіти на дієті. Ну і звісно, позбавлення від краплеподібного вирізу в A35 теж зробило дизайн більш сучасним. Загалом дизайн обох новинок мені сподобався, не можу сказати, що вони там дуже сильно пішли від попередників, проте він все ще виглядає лаконічно, мінімалістично, немає оцих шайб на половину задньої кришки, немає оцих там якихось незрозумілих блоків камер, тут все виглядає реально досить солідно. Якщо брати до уваги старшу модель, A55 тут ще віддає преміальністю за рахунок оцього металевого каркасу. Тож, що я вам хочу сказати, от A55 ще ближче підійшов до флагманських пристроїв, принаймні за відчуттями. Так, ну що, друзі, огляд зовнішності ми завершили на дисплеях, тож пропоную поговорити про них більш детально. Перша і найпомітніша зміна – це те, що тепер обидві моделі мають діагональ 6,64 дюйми. Компанія відмовилась від концепції меншого екрану в старшому смартфоні, і мені здається, це правильний крок. Хоч я і полюбляю відносно компактні пристрої, треба визнати, що більшість людей юзають величезні діагоналі, і маленькі їх вже не влаштовують. Суто на папері екрани обох новинок майже однакові, та й в житті я різниці між ними не побачив. Це якісна Full HD плюс матриця з частотою 120 Гц, насиченими кольорами та яскравістю на сонці понад 1000 ніт. Бачив в мережі скарги на дуже темний режим Always On, можливо, це виправили оновленнями, я не знаю, але в моїх зразках смартфони регулюють яскравість залежно від освітлення. І все чудово видно. Але претензія все ж є, немає ніякої кастомізації цього режиму. Який вам дав виробник, таким і користуйтесь. Дуже сподіваюся, що з оновленнями виробник додасть хоч декілька варіантів на вибір. Ну і останній параметр, який, напевно, вас цікавить, це шим. Дива, на жаль, не сталося, і показники тут залишились на рівні попередників. Тож ті, у кого дуже чутливі очі, мають враховувати цю інформацію. Ну що, друзі, тепер найцікавіше. Настав час поговорити про залізо. На відміну від попередників, обидві моделі отримали процесори від компанії Samsung, а саме Exynos 1380 у моделі A35 і Exynos 1480 моделі A55. Можливості 1380 вже більш-менш відомі, але у цьому поколінні компанія добряче попрацювала над охолодженням. Galaxy A35 в усіх тестах показує хоч і трохи, але кращий результат, ніж A54, за швидкодію якого відповідав той самий процесор. Для загального розуміння, цей чип має потужність трохи вище, ніж у Dimensity 1080 і плюс-мінус на рівні Snapdragon 778, якщо брати до уваги саме обчислювальні ядра. Інтерфейс працює плавно та швидко, але у вимогливих іграх налаштування треба буде опускати до низьких. Більш цікаво було зробити тест можливостей новенького Exynos 1480. Він виготовлений за нормами техпроцесу 4 нанометри. Відеоядро взагалі не скидає частот, а обчислювальні ядра втрачають не більше 10%. І це враховуючи той факт, що частоти серйозно зросли у порівнянні з 1380. Новий техпроцес реально працює, і це помітно як на графіках температури, так і в тестах автономності. Нове відеоядро, створене з інженерами AMD, теж потужніше приблизно на 30%. Genshin Impact на максимальних налаштуваннях іде плавно, з дуже рідким падінням FPS. Оновлений Call of Duty, який доволі вимогливий до заліза, теж іде добре. Проте є у цього чипа і невеличка проблема. Він відносно новий, тому не всі виробники змогли оптимізувати свої додатки під нього. Припустимо, додаток, гра Honkai Star Rail, вона чомусь на будь-яких налаштуваннях постійно вилітала. Трохи згодом прилетіло оновлення, і гра почала працювати як треба. Проте перший час, доки не оптимізують драйвери, таке може інколи траплятись. Ми зробили багатько всіляких синтетичних тестів процесора Exynos 1480 і хочу вам сказати, що за результатами він десь знаходиться поруч з Dimensity 7200 Ultra і Snapdragon 7 Gen 1. Я не можу сказати, що ці показники прямо рекордні, проте, я думаю, ви погодитесь, що це суттєвий крок вперед в порівнянні з торічньою моделлю. Цього року різниця в продуктивності між моделями A55 і A35 стала більш суттєвою. Тепер ми бачимо явну перевагу старшого брата. Також новинкам трохи додали оперативної пам'яті. Молодша версія Galaxy A55 тепер має 8 ГБ оперативки та 128 ГБ накопичувач, а старша має конфігурацію 8256. Galaxy A35 разом з процесором успадкував і варіанти пам'яті від A54. Всі варіанти зараз перед вашими очима. Приємно, що накопичувач все ще можна розширити за допомогою карт пам'яті. І хоч у смартфоні гібридний слот під сім-карти, завдяки підтримці eSIM вам не треба буде робити вибір між двома сімками та картою пам'яті. Наступним, не менш важливим пунктом огляду є камери. І хочу вас одразу попередити, що якихось кардинальних змін у порівнянні з попередниками чекати не варто. У A55 на папері взагалі всі ті самі модулі, як і в A54, а молодшому брату трохи прокачали основний модуль. Тепер замість 48 мегапікселів він має 50 мегапікселів. На практиці якогось суттєвого приросту якості фото та відео я теж не помітив. Але це тому, що A54 задав високу планку якості і справедливо вважався одним з кращих камерафонів у своєму сегменті. Так, нові алгоритми в обох випадках видають більш насичені фото та відео, але загалом картина не змінилась. A55 на основну камеру робить чудові фото як вдень, так і при складному освітленні. Молодший брат вдень тримається добре, але на вечірніх фото вже помітна суттєва перевага старшого по деталізації та кількості шумів. Надширококутний модуль на 13 мегапікселів у A54 також значно краще, ніж 8 мегапікселів у A35. Приклади фото зараз перед вашими очима. Єдине, чого, на мою думку, не вистачає на ширококутнику на A55, це автофокусу для макрозйомки. Звісно, обидва смартфони мають окремий макромодуль на 5 мегапікселів, але якість знімків на нього все одно далека від фотографій на надширококутні модулі з автофокусуванням. До речі, читав у коментарях під першим відео, що багатьох дратує неможливість на попередніх моделях примусово увімкнути спалах під час фотозйомки. Так от, на цих смартфонах це зробити можна. Не знаю, чи це заслуга нової One UI 6.1, чи це заслуга нової лінійки, чи можливо ця функція з'явиться і на старих моделях згодом, проте тут точно такої проблеми немає. Обидва смартфони вміють писати відео в 4К 30 кадрів на секунду. Проте старша модель може під час зйомки перемикатись на надширококутник та використовувати цифрове наближення, а молодшого в цьому обмежили. Я ще можу зрозуміти, чому в A35 не дають перемикатись на надширококутник, він має маленьку роздільну здатність. Проте обмеження наближення точно зроблено програмно. Вручну таким свайпом можна наблизити, а от швидку кнопку з двократним наближенням з інтерфейсу прибрали. Якість зйомки відео ви можете оцінити по прикладах на ваших екранах.
Galaxy A35 і Galaxy A55. Пишу в 4К 30 кадрів на секунду. Як бачите, є у нас гібридна стабілізація.
Очікувано перемогу в цьому батлі здобув A55. Проте я хочу вам сказати, що багато залежить від умов. Чим більше світла, тим різниця між ними менше. Чим менше світла, тим більше помітна перевага A55. Також в обох моделях у порівнянні з попередниками трохи покращили стабілізацію і додали можливість зйомки Super HDR відео. Щоправда, тільки у Full HD 30 кадрів на секунду. Фронтальні камери на папері дуже відрізняються: 32 мегапікселі проти 13 у A35. Проте на практиці я б не сказав, що якість відрізняється в рази. Обидва смартфони роблять непогані фото і можуть знімати відео в 4К.
Дивимось на фронтальні камери смартфонів Galaxy A35 і Galaxy A55. Пишу в 4К 30 кадрів на секунду. Отакий у нас чудовий день.
Фронтальні камери на смартфонах Samsung завжди були доволі якісні, і ці новинки не стали порушувати гарну традицію. Остаточний висновок по камерам я зробив наступний. Galaxy A55, він же впритул наблизився до флагманського рівня, а A35 він просто демонструє звичайний середній бюджетний рівень. Якщо ви плануєте багато фотографувати чи знімати відео на смартфон, тоді краще дивитись в бік A55. За часом автономної роботи у сучасних смартфонів давно вже немає ніяких проблем, і ці красені не стали виключенням. Вони обидва отримали акумулятори ємністю 5000 мАч і спокійно витримають день навіть при дуже активному використанні. Щоб не просто казати «повірте мені на слово», ми зробили трохи забутий нами фірмовий тест автономності і отримали наступні цифри. Galaxy A35 протримався 10 годин 13 хвилин, що навіть трохи більше, ніж працював A54 з таким самим залізом та трохи меншим екраном. Galaxy A55, скоріш за все, завдяки новому 4-нанометровому чипу протримався навіть трохи більше – 10 годин 45 хвилин. Так, можливо, результат не прямо рекордний, проте ви можете бути впевнені, що повного заряду вам стабільно буде вистачати на один повний день і під кінець буде залишатися десь там 35-40%. І я вважаю, що це все одно крутий результат і сильна сторона новинок. Чого я не можу сказати про швидкість зарядки. Я розумію, що компанія в першу чергу робить нахил на довговічність акумуляторів, тому і завезла сюди всього-навсього 25 Вт. В той час як флагмани бренду використовують 45 Вт, і там про довговічність мови не йде. Мені здається, що тут більше справа в класах пристроїв. Типу 45 Вт це для наших топчиків, а 25 для всіх інших. За півгодини смартфони заряджаються на 50%, а на повний заряд іде близько 80 хвилин. Бездротову зарядку поки що сюди не завезли, і це ще один момент, який відокремлює A55 від справжнісіньких флагманів. Не знаю, можливо, це стане фішкою майбутнього A65. Так, ну що, друзі, про залізо начебто поговорили, тепер настав час програмного забезпечення. Слухайте, я не хочу в рамках цього відео розповідати вам окремо про новий інтерфейс One UI 6.1, бо це відео буде тривати більше ніж годину. Основні моменти, які треба знати, це те, що система та анімації стали ще більш плавними, і обом смартфонам вистачає потужності відображати інтерфейс з високою частотою і без гальмувань. Дизайн системи майже незмінний роками. Тож, якщо ви до цього були власником смартфона Samsung, все для вас буде знайомим і зрозумілим. Але головною перевагою цих смартфонів над своїми китайськими конкурентами є довготривалість оновлень і підтримка від виробника. Якщо бути точним, компанія Samsung обіцяє 4 роки оновлень зеленого роботу і ще один рік оновлення патчів безпеки. Тобто загалом 5 років підтримки. Погодьтесь, це суттєвий бонус і аргумент при виборі смартфона, бо стабільний софт — це набагато важливіше, ніж гола потужність і продуктивність, коли все лагає і так далі. Треба, щоб все працювало і довго, і стабільно, і потужно. І оцей баланс, принаймні в A55, точно є. Обидві моделі отримали якісні стереодинаміки та лінійні вібромотори. Якість звуку приблизно однакова, а от вібро у старшої моделі більш потужне та якісне. Сканер відбитка пальця оптичний і розташований на обох смартфонах, як на мене, трохи занизько. Проте швидкість та точність розпізнавання у порівнянні з попередниками трохи покращили. У мене не було жодного разу, коли б смартфон мене не впізнав. До якості прийому мережі чи Wi-Fi також ніяких претензій немає. У нас в студії доволі погано ловить сигнал, проте жоден з цих смартфонів його не втрачав. Те саме стосується і Wi-Fi. Також, мабуть, варто сказати за клас захисту IP67. Для середньобюджетника це реально дуже круто. Тобто вони не бояться ні води, ні пилу. І це ще раз вказує на високу якість збірки і контроль якості на виробництві. Та й взагалі, якщо так замислитись, навіть сьогодні далеко не всі флагмани мають офіційний сертифікований клас захисту від води та пилу. Там, типу, неофіційно, можливо, він і є, але ніхто за це не буде на себе брати відповідальність 100%. Ну що, настав час підбивати підсумки. На момент запису відео офіційні ціни на мінімальні версії Galaxy A35 та A55 становлять 14 999 гривень та 18 999 гривень відповідно. Чи дорого це? Загалом я вважаю, що трохи дороговато, проте я чітко розумію, чому так відбувається. По-перше, тому що компанія Samsung пропонує п'ятирічну підтримку. По-друге, тому що у них сервіс там куди не плюнь, там в країні стоїть сервісний центр Samsung, якщо вам треба задати якесь питання, що щось там у вас не працює, пішли, вам там все пояснили. Ось, по-третє, це люксові матеріали корпусу. От подивіться там, да, от на модель A55. Метал, скло, хто ще з середньобюджетників ще щось подібне пропонує. Потім офіційний клас захисту від води та пилу, круті камери. Все це тут є. Єдине, чого йому не вистачає, це там надтонких рамок, ну, щоб стати там ультрафлагманом. Потім там ще більш потужного процесора, хоча я вважаю, що у цього там Exynos 1480, Exynos, да, його там цілком вистачає. Ну і ще немає цієї бездротової зарядки. А все інше, ну, топчик. Ну і не треба забувати, що це все ж таки Samsung, бо останнім часом до китайців, особливо всередині нашої країни, ставлення таке собі. Тож, я вам розповів все, що хотів. Щиро дякую, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, діліться своєю думкою в коментарях і нехай буде з вами Android. Побачимось!